Працівники ДБР розслідують обставини смерті чоловіка у Миколаєві, який втікав від наряду правоохоронців та службовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Встановлено, що 30 липня близько 10 години ранку зведений наряд з числа дільничного офіцера поліції та трьох співробітників корабельного та заводського РТЦК та СП міста Миколаєва зупинили для перевірки облікових документів чоловіка в одному з промислових районів міста. Однак він відразу почав втікати від наряду в бік пішохідного мосту через автомобільну дорогу та стрибнув з моста, що призвело до його смерті. На даний час проводиться огляд місця події, встановлюється особа загиблого, проводяться допити співробітників поліції, співробітників РТЦК та СП, встановлюються очевидці події. Перевіряється інформація про можливу приналежність чоловіка до однієї із військових частин. Досудове розслідування здійснюється за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статтею 426 прим. 1 Кримінального кодексу України – перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень.